Молода команда патрульної поліції вийшла на поле із написом на футболках «Патруль». Більш досвідчений суперник обрав для себе звичну назву «Динамо». Поліцейського дербі на Славутич Арені запорізькі глядачі ще ніколи не бачили.
Данное мероприятие появилось благодаря начальнику ГУ Н П в Запорожской области Ольховскому э, Виктору Ивановичу. Большое ему спасибо. Предложил. Мы приняли вызов.
Віктор Ольховський теж взяв участь у матчі. Грав під сьомим номером за команду «Динамо».
После того, как ребята приступили к исполнению своих обязанностей, вновь назначенные полицейские, мы переговорили с командиром и сказали, что для того, чтобы было налажено четкое взаимодействие между старыми и новыми сотрудниками, чтобы они лучше поняли друг друга, нужно взаимодействовать не только в сфере служебной деятельности, но и посоревноваться на футбольном поле.
До гри команди поставилися відповідально. Для молодих патрульних, які нещодавно приступили до служби, це був важливий момент. Команда «Патруль» у такому складі вперше вийшла на футбольне поле.
Просто так на футбольное поле никто не выходит. Ребята будут биться за победу. Играем против э, Главного управления полиции в Запорожской области.
Переможний настрій проявився і під час гри. Молода команда управління патрульної поліції демонструвала швидкий і комбінаційний футбол, але завершувати атаки ударами вдавалося рідко. Команда головного управління національної поліції в Запорізькій області грала на контратаках. Одна із таких призвела до забитого голу у ворота патруля. Команда «Динамо» одразу могла забити другий м'яч. У воротах надійно зіграв голкіпер. Футболісти новоутвореної поліції грали із величезним бажанням зрівняти рахунок, але знову пропустили і програли нуль два. Капітан команди «Патруля» пообіцяв, що його команда здобуде необхідний досвід, щоб взяти реванш.
Мы планируем и в дальнейшем за- заявляться в чемпионаты города, области. Есть, ну, в чемпионат страны уже не успели, вот, поэтому будем играть. Спорт есть молодость.
Досвідчена команда головного управління національної поліції Запорізької області виграла дербі у новоутвореної поліції. Після гри футболісти поліцейські сфотографувалися на згадку про історичний матч. Руслан Левицький, Костянтин Грушко, Т В п'ять.